І тепер наша постійна рубрика «Готуємо на природі». Тож сьогодні в нашому меню шашлик е, з особливим маринадом. Там є один такий інгредієнт, який вас здивує однозначно. Е, що нам потрібно? Спочатку ми повинні е, зробити маринад. Нам потрібно взяти дві столові ложки соєвого соусу, одна столова ложка французької гірчиці. Далі нам потрібно чотири зубчики часнику. Краще взагалі його натерти на терці, але у нас нема, то будемо таким методом працювати. Роздавлюємо ножем, а потім подрібнемо. Ну, коротше, піде. Далі ми беремо дві цибулини і нарізаємо кільцями.
Може, помельче нарізай? Якось ти так великими ріжеш.
Ну, хто тут експерт? Я чи ти? Так що я знаю, як треба.
Ну, гаразд. Експерт, не заважаю.
Угу. Ось, нарізаємо довільними кільцями, як уже вийде. Ну, у мене вийшло так, ну нічого. Можемо трошки пожамкати. Нам потрібно сік половинки лимона. Попередньо отак його розімняти добренько. Це, до речі, класний лайфхак. Тож користуйтесь. І тоді він дуже гарно відділяється. Розрізаємо і вичавлюємо. Так, тепер ми це все поприбираємо, щоб нам воно не заважало. І кидаємо нафіг отсюда. Я потім поприбираю, не переживайте. Пів чайної ложки копченої паприки, пів чайної ложки перця чорного молотого. І наш секретний інгредієнт, про який я вам казала раніше, це абрикосове варення. Так, так, так. Саме воно. Саме абрикосове варення дасть нашому шашлику, господі, камериці, дасть нашому шашлику карамельний присмак, але він не буде солодким. Нам потрібно три столові ложки. І за рахунок того, що абрикоси вони кислі, він гарно замаринується. Додаємо ще сіль за смаком.
Перемішуємо тепер все гарненько. Подивіться, яка смакота. Запах неймовірний. Можна, в принципі, так їсти, як салат. До речі, можна скуштувати. Ммм. Вау, дуже смачно. От абрикосове варення дає таку нотку кислинки і солодкості. Вообще, десять із десяти. І тепер наш основний інгредієнт. Ми взяли кілограм шийка. От. Я його порізала попередньо на шматочки. Тепер все сюди додаємо. Гарненько перемішуємо. Бажано, якщо ви вдома, у вас є доступ до безлімітний доступ до чистої проточної води, то бажано ще його так ручка, ручками пожамкати, щоб все гарненько, як моя мама каже, подружилося один з одним. Шашлик замаринований. Тепер нам потрібно, щоб він постояв годинки дві, а ми тим часом будемо розпалювати мангал. Вугілля майже готове, тепер нанизуємо наш шашлик. Тепер смажимо наш шашличок. О, мама дзвонить. Ну, треба відповісти зараз.
Та, напевно, так треба. Кудись пішла. Погода хороша. Красота. Шашлик готується експертами. М, я думаю, так треба. Якийсь там абрикосовий маринад. Я думаю, і степень прожарки треба якась специфічна. О, експерт іде.
Блін, а ну, ну ти що не міг це перевернути?
Ну, і ти сказала не заважати, я й не заважав, ну ти ж експерт.
Ну, я думав, що такий рецепт.
Ну, ну який рецепт?
Я...
Я колись бачив рецепт такого шашлика.
Ну, це я подумав, що прожарка така треба. Ну, ти ж сказала, що ти готуєш. Ніхто тобі щоб не заважав.
А ти не міг е, підсобити і перевернути шашлик?
Ну, ти ж таку команду.
Він же ж, бляха-муха, горів.
Ну, ти ж команду таку не давала. Ну, якщо б ти сказала там так, подивися шашликом, поки я там з кимось розмовляю.
Він же ж тупо, дивись. Це пепел, це не шашлик даже. Його наче кремірували. І що нам тепер їсти? У нас, до речі, сковорідка залишилась. Ми брали з собою минулого разу і не, ви... і не виклали.
Ну, давай яєш...
Давай.
яєшню давай хоч приготуємо.
Ну, давай, блін, а що робити? Їсти що хочеться. О, трошки м'яса є, дивись. Нема м'яса. Нема. Давай яєшню. Яєшня. Ай, блін, це ж треба було приспаскудити цей шашлик. І ще з абрикосовим варенням.
Ну, я не винуватий. Ну, я думав, що так треба.
Угу.
Ну, гаразд, я, я подумував, але ну, я, ти так було строго сказала, не заважай мені, всі діла.
Угу. Ну, конечно.
Тому я вирішив залишити як є.
Ну, ладно, ладно. Тобі скільки яєць?
Два.
Що сьогодні не мій день. То риба, блін, не ловиться, то шашлик згорів. Ой, солим. Так, трошки. Ой, трошки перебор. Ну ладно, <laughs> трошки паприки. Пойдет?
Та пойдет, я думаю, ну ти що? То перебор.
Так вона не пекуча.
Не пекуча?
Ні, це типа.
Точно? Ну так іще давай тоді.
Да хватить. Щось воно пригорає.
Так це ж антипригарна сковорода.
Щось не очень.
Блін, я думаю, знімай. Сейчас буде повна срака.
Та давай, <laughs> та давай, да нормально все буде.
Нормально?
А що, жовтки сирі їсти? Там може сальмонела бути. Ти в курсі?
Ну тоді хай прожариться добре. Нам травитися не треба.
Ну, так ні, звісно. Ну, я думаю, воно готово. Ой, трошки.
Що це таке? Ой. Коротше кажучи, я все зрозумів. Це із-за того, що я не підсобив з шашликом, ти на мене образилась, приготувала оце о. І тепер ми змушені поїхати в ресторан.
А куди це ми їдемо? Це не ресторан.
На Google мапах написано, що це ресторан. Що тобі не подобається?
Вітаю, замовляйте.